Дозвольте поінформувати про досягнення наших спортсменів за звітній період. Зазначу тільки найголовніші спортивні події та досягнення. У приміщенні СОК ДЮСШ відбувся фінал шкільної ліги із волейболу серед юнаків. У боротьбі за перемогу змагались учні п'ятих-одинадцятих класів різних шкіл Мукачівської громади. Усі учасники показали високий рівень майстерності, а переможцями стали учні загальноосвітньої школи номер двадцять імені Олександра Духновича. Друге місце зайняла команда загальноосвітньої школи номер тринадцять, третє місце виборола команда загальноосвітньої школи номер одинадцять. Серед дівчат змагання проходили за коловою системою, і найвправнішим виявилася команда загальноосвітньої школи номер тринадцять, яка здобула перше місце. Відповідно, загальноосвітня школа номер сім виборола почесне друге місце та третє місце команда Баргівської гімназії. Нагадаю, що ці змагання відбуваються в рамках програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Цей проект – система регіональних спортивних шкільних ліг. Їхня мета – збільшити частку учнівської молоді, яка систематично займається фізичною культурою і спортом. У сезоні дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року проводяться до червня двадцять четвертого року змагання з п'яти видів спорту, зокрема баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. Окрім того, в нашій громаді вже провелися змагання в рамках шкільних ліг з настільного тенісу і ще проходитимуть змагання із легкої атлетики. двадцять четвертого лютого в залі СОК ДЮСШ пройшов чемпіонат України з хортингу серед учнів, серед юнаків та дівчат. У змаганнях брали участь понад двісті п'ятдесят спортсменів з усіх регіонів України. За результатами змагань Закарпатська область зайняла друге командне місце після команди з міста Києва, а дев'ять бійців із міста Мукачева стали переможцями цих змагань. Зокрема, Мельничок Олександр, Граб Богдан, Скуба Флавіан, Данилаш Михайло, Куватов Сайдамір, Черепаня Богдан, Антонік Тиберій, Ващенко Ніка та Ващенко Кіра. Вони стали чемпіонами України. двадцять четвертого - двадцять п'ятого лютого в Мукачеві на базі СОК ДЮСШ пройшов чемпіонат області та Кубок міста з панкратіону. У турнірі брали участь близько ста учасників з усього Закарпаття. У підсумку загальному заліку чемпіонату команда «Віра Файт» з міста Мукачева вибрала перше командне місце. У березні, на початку березня вихованки відділення художньої гімнастики СОК ДЮСШ взяли участь в міжнародних змаганнях «Естер Куб», які відбувалися в Бардеєві, Словаччині. У різних видах е, програми змагань з художньої гімнастики наші дівчата продемонстрували високі результати, а Авраменко Марія посіла перше місце. У Львові дев'ятого-десятого березня відбувся всеукраїнський турнір з гімнастики художньої «Кубок першого тренера», присвячений пам'ять Галини Федорової. Учениці з Мукачева продемонстрували хороші високі результати, здобувши призові місця в різних категоріях. Серед чисельних призерів зазначу тільки переможців, які зайняли перше місце. Це Авраменко Марія та Монсель Емілія.
Вітаємо юних спортсменів та їхнього тренера Мороховець Яну. десятого березня в місті Рига завершився міжнародний турнір з боксу, де талановита спортсменка, вихованка СОК ДЮСШ Евеліна Гакава здобула перемогу. Вона впевнено здолала суперницю та заслужено отримала золоту нагороду. На чемпіонаті України з боксу, який проходив п'ятнадцятого березня у Вінниці, вихованець СОК ДЮСШ Ростислав Трусов під керівництвом тренера Вишньова Валерія продемонстрував високий результат серед найкращих боксерів України. Ростислав посів високе третє місце серед двадцяти дев'яти юнаків, які боролися за лідерство у цій ваговій категорії. Протягом п'ятнадцятого-сімнадцятого березня у Дніпрі пройшов чемпіонат України з греко-римської боротьби Ю двадцять три. Бійці з Мукачева продемонстрували неймовірну майстерність, завоювавши три золоті медалі та одну бронзову медаль. Перше місце вибороли Мишанич Василь, Халілов Олег, Чмир Іван, а Галамба Валерій у ваговій категорії сто тридцять кілограмів завоював третє місце. Очікуємо на успішні результати наших борців у складі збірної України на чемпіонаті Європи, який відбудеться незабаром. Троє спортсменів з Мукачева стали чемпіонами України з пауерліфтингу. Змагання проводилися в місті Коломия. Золото на змаганнях з класичного жиму лежачи здобули Марія Ксьонкіна, Михайло Кость та Ілля Ковач. Вони вихованці відділення пауерліфтингу дитячо-юнацької спортивної школи. Крім того, на цих змаганнях мукачевець Дмитро Періков став срібним призером. Сьогодні тренери готують пауерліфтерів до чемпіонату України з класичного триборства. Про ці та інші матеріали в більш ґрунтовному і повному обсязі зможете познайомитися на сторінках СОК ДЮСШ, Управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради та на сторінках Мукачівської міської ради.